Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один. Добрі новини. Підсумки тижня. Україна. сто дев'яносто сім українських захисників вдалося повернути на батьківщину. Про це повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Зазначається, що цього разу Україна та Росія провели обмін військовополоненими за формулою сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять. Також Кремль передав двадцяти двох важко поранених. Обміняти вдалося захисників Маріуполя, Азовсталі, Донеччини, Луганщини, Херсонщини, Миколаївщини, Запоріжжя, Сумської області. Зокрема і тих, хто брав участь у бойових діях на Курщині. Це воїни Зе Ес У, військово-морських сил Нацгвардії та прикордонники. Наймолодшому серед повернутих всього двадцять два роки, а найстаршому – шістдесят два. Українські воїни звільнили населений пункт Надія на Луганщині. Про це повідомив командир третього армійського корпусу Андрій Білецький. За його словами, з силами передусім першого штурмового батальйону загальний обсяг звільнених територій – три квадратних кілометри. Білецький зауважив, що взяття Надії вартувало противнику двох місяців зусиль і двох стертих в нуль механізованих полків сімсот п'ятдесят другого та двісті п'ятдесят четвертого армії Ер Еф. Військовослужбовці зможуть отримувати право на авторську винагороду за технологічні розробки для армії. Про це повідомляє Міністерство оборони України. У відомстві наголошують, що ініціатива дозволить державі ефективніше масштабувати створені розробки. Як повідомляється, наразі військовослужбовці, які працюють у наукових установах, спеціалізованих технологічних центрах та інших підрозділах Сил оборони, щодня розробляють рішення, які допомагають у боротьбі із ворогом. Однак права на ці розробки досі залишаються незахищеними, що є великою проблемою в порівнянні з цивільною сферою. Чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років, які зараз знаходяться за кордоном, зможуть стати на військовий облік дистанційно, тобто без відвідання Те Це Ка і без проходження Ве Ел Ка. Про це повідомила заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук. За її словами, Міністерство оборони має в тижневий строк підготувати відповідний проєкт постанови. Зараз це дозволено громадянам віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років.
Контрактники зможуть обирати, де пройти В Л К через Резерв Плюс. Серед варіантів локації за місцем обліку, за місцем проживання або ж на базі майбутньої військової частини. У Міноборони кажуть, що це допоможе заощадити час тим, хто стоїть на військовому обліку в одному місці, а проживає в іншому. Для цього потрібно оновити Резерв Плюс до останньої версії. Військові від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які служать за контрактом або за призовом, мають право навчатись без відриву від військової служби. Як повідомив народний депутат Олексій Гончаренко, таке рішення ухвалив Кабмін. Зокрема, навчатись у вишах бійці зможуть з дозволу командира, а саме від командира з'єднання і вище. Ветерани з бойовим досвідом і магістерським ступенем зможуть викладати базову військову підготовку в українських вишах. Відтак теоретичні заняття проходитимуть в університетах, а практичні – на полігонах. Програма стартує першого вересня і для її реалізації планують набрати шістсот фахівців по всій країні. Про це повідомив міністр освіти і науки Оксен Лісовий. Також він зазначив, що за потреби ветеранам допоможуть отримати необхідну педагогічну кваліфікацію. Крім того, їх можуть залучати до навчальних центрів, де проходить військова підготовка для школярів. Наразі в Україні вже працює дев'ятсот вісімдесят таких осередків. За два місяці дві тисячі двадцять п'ятого року в Україну ввезено більш ніж двісті дев'яносто сім тонн безпілотних апаратів на загальну суму майже двісті тридцять три мільйонів доларів. Про це повідомляє Державна митна служба. Для порівняння, у дві тисячі двадцять четвертому році імпорт безпілотників складав понад один мільярд доларів, а в дві тисячі двадцять третьому – понад чотириста сорок мільйонів доларів. Митники також повідомили, що за перші два місяці дві тисячі двадцять п'ятого року в Україну ввезли військових товарів на суму вісімсот сімнадцять з половиною мільйонів доларів. У свою чергу, у попередні роки ці цифри були значно більшими. У Харкові відновили друкарню, яку торік зруйнували росіяни. Світлини нового цеху оприлюднила міністерка економіки України Юлія Свириденко. Вона зазначила, що відбудувати підприємство вдалося за підтримки фонду Говарда Баффета. Нагадаю, друкарня «Фактор Друк» потрапила під ракетний удар двадцять третього травня. Там сталася масштабна пожежа, яка знищила понад п'ятдесят тисяч книг. На момент влучання у будівлі перебували п'ятдесят працівників, семеро з них загинули, ще двадцять два постраждали.
А я нагадую, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один були добрі новини. Підсумки тижня. Україна. До зустрічі!